В процесі укладання і підписання Мінських угод грубо були порушені всі базові норми законодавства України щодо міжнародних договорів. Не викликає ні у кого жодного юриста чи правника сумніву, що ці угоди для того, щоб вони набули чинності і обов'язковості для України, мають спочатку бути ратифіковані Верховною Радою. Президент України Порошенко не вносив в Мінські угоди на ратифікацію парламента, і Верховна Рада їх не ратифіковувала. Верховна Рада прийняла спеціальну постанову, це було шістнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, щодо ініціативи міжнародних переговорів з питань деескалації ситуації навколо України. І в цій постанові Верховна Рада наклала межі, обмеження для будь-яких міжнародних переговорів для українських переговорних. Зокрема, в пункті три цієї постанови чітко говориться, що не можуть бути предметом будь-яких міжнародних переговорів питання, що складають предмет внутрішньої компетенції України, зокрема питання конституційного ладу України та територіально, адміністративно-територіального устрою України. Таким чином, президент Порошенко не мав жодних повноважень вносити на торги, на переговори у Мінську питання конституційного устрою, і він грубо порушив в тому числі і зазначену постанову Верховної Ради від квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і зрештою, міжнародне право. Так звані Мінські угоди не витримують жодної критики з точки зору міжнародного права і передусім базового документу Віденської конвенції про право міжнародних договорів від тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. В цій конвенції є відповідна стаття п'ятдесят два, яка говорить про юридичну нікчемність будь-яких угод, підписаних під загрозою застосування сили або в умовах застосування сили. Я думаю, що ні в кого в світі нема жодних сумнівів, що всі Мінські угоди українська сторона підписувала саме в умовах збройної агресії з боку Російської Федерації. То ми можемо говорити про те, що з точки зору як нашого внутрішнього, так і міжнародного права Мінські угоди є юридично нікчемними і не накладають на Україну жодних міжнародно-правових зобов'язань. По суті, якщо задатися питання, а що ж таке Мінські угоди, то відповідь проста – це особисті політичні зобов'язання президента Порошенка, які він взяв перед низкою міжнародних лідерів, передусім перед канцлером Меркель, перед президентом Франції Оландом і президентом Росії Путіним. Причому взяв ці зобов'язання через неуповноважену особу колишнього президента Кучми. Тому ми, ми бачимо деякий позитив в Мінських угодах лише як умов перемир'я, тимчасового перемир'я під час війни, під час військових дій, які дозволили нам, безумовно, мобілізувати нашу армію, зміцнити нашу обороноздатність. Це певна передишка. В цьому є її позитив, але жодних зобов'язань з точки зору змін нашого законодавства вона на нас не накладає. Саме тому фракція Радикальної партії офіційно звернулася до голови Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана, до фракцій, депутатських фракцій, членів коаліції, а також до профільних комітетів Верховної Ради з, у закордонних справах, з питань європейської інтеграції, з питань національної безпеки і оборони, також з питань правосуддя, з тим, щоб закликати їх, по-перше, не повторювати неправдиві і твердження про начебто існування зобов'язань, міжнародних зобов'язань України за Мінськими угодами і не вводити в оману ні українських громадян, ні наших міжнародних партнерів, а по-друге, жодним чином не намагатися імплементувати ці угоди в українське законодавство і в Конституцію України з тим, щоб ми дотримувалися все-таки принципу верховенства права, дотримувалися якоїсь правової свідомості, а не здійснювали зміни нашого законодавства і Конституції під зовнішнім тиском. Ми не програли війни, ми не підписували акту капітуляцію, щоб іззовні нам диктували, за якою Конституцією жити і які закони приймати.